Так, доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. От і закінчилося моє турне селом. 3 дня допомагала трішки. У нас, ну, я потім ще попозже приїду. Села ще буде, буде, буде село. Дощ пройшов вчора. Було 34, стало 24. Трошки похолодало, але я все одно в шортах. Отут треба буде зараз прополоть, це по-бистренькому пройти, поки я тут, у мене поїзд аж 3 часа, то я вспію все зробити. А це так. Це вам трішки огорода. Кукушка, чуєте? Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Ось, бачите, помідори вчора пропололи. А у нас оце посипаємо ще пеплом і бризкаємо. Що воно тут на капусті? Зараз я вам покажу. Може, хтось знає, може, хтось напише. Завелася отака, дивіться, штука. Що воно таке оце? Це пепел? Чи мокриця, чи як воно? Ну, зараз немає, кстати. Оце після дождя вона пропала. Ну, тут подивимося. Ну, це ми пеплом посипаємо, ну, дров'яним, то її вже вроді немає. Нема, нема. А то була така мокриця якась, чи тля, такі маленькі-маленькі. Вони оце пожирали капусту. Дощ пройшов, вроді би немає. Це, бачите, капуста така. Може, й не буде його, кстати. Ну, зараз отам ще провіримо. Мокро, бачите, огород. Це хорошо, що промочило. Утрення роса. Немає. А то я думала, воно є. От, бачите, якісь дирочки, і оце щось воно їсть. Ну, це вроді як, ну, пепел ми <clears throat> вчора пеплом посипали.
Нема, нема, слава Богу. Поулітало, навірно. Мокриці є, в той тіктокі багато показують. Не знаю, як боротися з цим. <clears throat> Вчора вже на огороді 5 огірочків знайшли. Після дождя ще їх більше стане. Бачите, у нас вони он квітнуть. Огірочки. Огірочки. Бачите, як нав'язалися. В цьому году буде багато огірочків. Будемо закривати, солити, квасити. Що ми тільки з ними не робитимемо. Так, показую свій урожай. Закрили ми 15 півлітрових баночок. Ну і ще помимо того і наморозили. Це так, бачите? Зробили варенячком. Все, на зиму малинкою я запаслась. Бачите, яке воно? Ну, цукор, малина. І нічого лишнього. Пропарили баночки і закатали. Такі кришечки, вони, оце хороші кришки. Лучше, чим оці. Ну, оця банка буде їстися в першу очередь, а це в другу. Тому що ці кришки, вони чим-то, тут є якийсь нальот, що вони не ржавіють. І вони більш, знаєте, як площі, метал тут трошки товстіший. Не звертайте увагу, це ж бачите, нема манікюра. Сьогодні в мене останній день, поїду, то треба буде щось робити з руками. Бо в мене ж буде там контент магазинний, а тебе вже за мною так соскучилося, так соскучилось. Зараз я вам покажу, де в нас порося любить спать. Якщо видно, зараз так підійду, воно, мабуть, вскочить і побіжить. Он, в зерні і в кориті. Поламали, поодгризали оті поперечні штуки. Дивіться. В дерті спить свиня. Свиня, ти не з простої сім'ї, ти з багатої. Да, в дерті спить. Що це таке за порося? Ну, вставай. Он, бачите?
Ну, оце поросята їм уже, не знаю, по півроку, але вони не ростуть. Це якась така порода, яку брати не треба. Посовєтували, що хороші, виростуть. А вони щось о, полежало, пішло. А ці ось давай бігом їсти. От листяків прокололи. Дощ у нас вчора страшний був. Вон, бачите, сніданок у них пройшов хороший. Рябі свині. Поспало в кориті і пішло. Ох і порося. Воно скоро ото, бачите, навіс їм такий зробили, щоб сонце не світило. Ну, воно зараз по сонце повернулось туди, потім розворачується. То вони бігають, відпочивають наші свині. О. Тут можна дивитися і дивитися на них. Контент шокіруючий, свинячий шокіруючий контент. Кої свині, з того лайк і підписка. Оце таке село. Сьогодні вже це я прощальний етап свиний. Буду їхати вже додому. Трошки допомогла, але мало. Ну, треба на роботку трошки походити. Потім через 2-3 неділі ще приїду. Там треба буде закривати огірки, помідори. Начнуться сезон консервації. Ну, а це оці кури, бачите, он клюють. Це чотири нещасних курки. Це дві. І он дві сидять зараз, якщо наведу на них. О, вон одна, он друга. З 30 куплених курей осталося 4 курочки. Всі остальні пропаювали, пропаювали. Грошей вбахкали, я не знаю, що можна этого купити. Ще теля одне, як у нас ото Борюсик. І кури дали дуба. Вон вони, бачите. Під кліткою сидять в холодочку. Ну, такі вже величенькі. А це кроличка, бачите? Ну, це як типа сірого великана. Ну, вона от як почне бігти, ну вона така, знаєте, як здорова, вуха в неї якісь здорові, вона длінна. Ну, вона не жирна, хоч вона кукурузу у нас любитель поїсти. А це сонце світить, ми її трошки так накрили. Вон, дивіться, як вона, не знаю, побачили, не побачили, як витягується, то видно. О, цей кукуруза є, зараз водички треба буде долити їй трохи. Це теж, я не знаю, вони якісь перелякані стали. Може, вони ощущають звуки, у нас же зараз оце ж воєнний стан.
То вони, мабуть, щось. Ну, вона така теж, це теж якась порода длинна-длинна. І вуха такі самі. Ну, вона не жирна, то є такі коротенькі і кругленькі, а ці удліньонні. Кролики. Кролики. А, вони ще. Кроличка. Я спробую, може, так приблизити показати. Бачите, такі вуха здорові. Що це за порода, я не знаю. Очі голубі, голубі. Так, Борюсик встав. Да, Борюсик. Борюсик. Це утром рано я знімаю, будемо його виводити скоро. Да? А хто як держить биків? Не. Те покормили, попоїли, водички тобі дали, ще якусь корму йому насипаємо. Відеречко з водою. Ну, мені насипають, а я ото подаю потім. Бо я ж не знаю, як оце кормить їх <laughs> правильно. Ну, помагаю, приїжджаю. Така, кстати, класна в нього розсвіточка, да? Борька. Борюська. Борюська сьогодні щось не в дусі. То обично такий, це щось серйозний Борька. Да? А ну так. Угу. Який Боречка. А роги, дивіться, в нього, бачите, вже ростуть. У, бик. Бик, одним словом, бик. Це бешена свиня. Вона на оцю решетку залазить, так становиться. Ну, вона ще, слава Богу, не перепригувала, ну, є у неї таке. Лежить, он, бачите? Свиня. Наїлася. Що їй робить? І лежить. А ось наші уточки, бачите? Травичку їдять. Це їх трошки випустили, це їх пасти треба. Вон. Ой-ой-ой. А потім вони отуди в сарай заходять. Вони вже, бачите, привикли до камери, до мене біжать. Я як охрана. Щас, їжте зелень. Дивіться, які вони. Та вони з кожним днем ростуть і ростуть все більші і більші. О, уточки які. Чи качечки. Мух ловлять. Оцю травичку, ось бачите, це ми їм оставили, вони її з'їдять. Вон корм у них стоїть. М?
Йдіть до мене. Пішли. Побачили банку з кормом. Банка така, бачите, яка. А потім, ну, це бачите, у нас така от пристроєчка, і вони в цій пристроєчці, тому що должно бути же тепло, вони маленькі. Ну, зараз трохи прохладніше стало, ну нічого страшного, вони оце побігають, і ми їх туди раз. Ну, ту бочку з їдою ми беремо, заносимо, і уточки отож біжать за нею сразу. 50 штук утенят. Ну, то класно, бачите, хтось придумав таку штуку, що корм насипаєш, ну, то повну-повну насипаєш, і вони за день її виїдають. Оце налили у ту, бачите, біленьку баклажечку водички. Вони раз-раз і вибовтали. Зараз будемо ще наливати. На годинку вистачає. А вон їхня їжа. Чи й соломки їм положили, щоб тепленько були. Ну, уті є уті. Люблять вони воду пить.